Усім привіт! Сьогодні займаємося приготуванням закваски для хліба. Простий, майже безвідходний спосіб. Через 7 днів вже можна ласувати духм'яним домашнім хлібом. Інгредієнти в описі. Щоб не заплутатись, також в описі буде детальний щоденний план вирощування закваски. Отже, день перший. У банку додаємо пів склянки нашої борошняної суміші 50% цільнозернового і 50% білого борошна і третину склянки води. Гарненьо перемішуємо до однорідного стану без грудочок. Обтираємо банку зсередини, це не обов'язково, просто якщо хтось перфекціоніст. Закриваємо зверху тканинкою або нещільною кришкою і залишаємо на 24 години. Оптимальна температура 24 градуси. День другий. Нічого не додаємо. Просто заглядаємо в банку і, можливо, бачимо декілька нещасних бульбашок. Без паніки, просто перемішуємо суміш. Це така собі зарядка для дріжджів. І знову накрили і залишили до завтра. День третій. Скільки бульбашок, процес активізувався. Пора починати ранковий ритуал. Перекладаємо 3 столові ложки закваски в чисту банку, решту у компост. Додаємо пів склянки борошняної суміші. Додаємо третину склянки води. Добре перемішуємо. Знову очищаємо банку зсередини. Накриваємо і лишаємо на 12 годин. Вечором того ж дня додаємо 2 столові ложки суміші борошна, 1,5 столові ложки води. Ретельно перемішуємо. Це щоб закваска не зголодніла вночі. День четвертий. Повторюємо ритуал попереднього дня. Вранці знову перекладаємо 3 столові ложки закваски в нову баночку. Годуємо, накриваємо.
Увечері просто підгодовуємо 2 столові ложки суміші борошна, 1,5 столові ложки води. Вже бачимо справжню активність. День п'ятий. Закваска трохи рідкувата, нічого страшного. Це просто дріжджі вже дуже активні і з'їдають багато закваски. Все як завжди. Вранці 3 столові ложки закваски в нову баночку, годуємо, накриваємо. Ввечері все по стандартній програмі. 2 столові ложки борошна, 1,5 столові ложки води. Підсипали, перемішали. День шостий. Закваска значно піднялася і знов опустилася. Продовжуємо підгодівлю. 3 столові ложки закваски в нову баночку. Пів склянки борошняної суміші і третина склянки води. І чекаємо вечора. Закваска піднялася майже вдвічі і має гарну бульбашкову структуру. Додаємо 2 столові ложки суміші борошна і 1,5 столові ложки води. Перемішали, накрили. День сьомий. Вранці годуємо нашу закваску в останній раз за стандартною схемою. Через 4-5 годин проведемо тест на плавання. Пройшло 5 годин. Беремо ложку закваски, кидаємо в баночку з водою кімнатної температури. Якщо вона впевнено тримається на поверхні, все вийшло, можна пекти хліб. І ось наш хлібець, гарна хрустка скоринка, м'якушка всередині пухка й пориста. Якщо вам сподобалась наша закваска, тицяйте вподобайку і підписуйтесь.